У вересні 1939 року німецька та московська імперії, дружньо потиснувши руки, спільно відсвяткували приєднання до своїх імперій Польщі та Західної України. Після довготривалого перебування під польською окупацією частина галичан з радістю зустрічала передові частини Червоної армії. Та незабаром визволення перетворилось у грабіж, насильство, терор та розстріли визволених. 22 червня 1941 року між колишніми друзями-союзниками, нацистами та комуністами розпочалась війна. Українці створюють свою українську повстанську армію та борються за свою незалежність проти німецького та московсько-більшовицького окупанта. В середині квітня 1944 року радянську владу було встановлено майже по всій Україні, за винятком частини західних земель. Уже наприкінці червня 1944 року лінія фронту проходить за 80 кілометрів від Львова. Переважаючи німців більше як удвічі, командування радянських військ готується до удару по 13-му армійському корпусу, що утримує ділянку Броди-Зборів. На другу лінію оборони було призначено резервну, щойно після вишколу прибулу на фронт українську дивізію «Галичина», яка була сформована у квітні 1943 року на окупованій німцями Галичині. Загроза повернення більшовизму, обличчя якого галичани зуміли побачити протягом 1939-1941 років, змусила українців зголошуватись до лав створеної дивізії «Галичина». У липні 1944 року дивізію, яка складалась з 29-го, 30-го, 31-го полків та різних допоміжних військових підрозділів, ввели до перших бойових дій. Перед початком боїв дивізія налічувала понад 15 тисяч вояків. Після п'ятиденного бою 7 тисяч загинуло та взято в полон. Частина приєдналась до УПА і приблизно 1,5 тисячі вирвались з оточення. Внаслідок розгрому під Бродами 27 липня 1944 року радянські війська знову окупували Львів. Героїчна оборона дивізійниками позицій під Бродами затримала захоплення Львова на кілька днів. Це дало можливість тисячам українців, у тому числі інтелігенції, іммігруючи на захід, врятуватись від московського терору.
20 липня, до річниці боїв та прориву з оточення дивізії «Галичина», на Львівщині відбулось ряд заходів, присвячених цим подіям. У селі Червоне Золочівського району, на місці прориву, де у 90-х роках було закладено військове кладовище, на якому перепоховувались віднайдені у Бродівському котлі останки вояків дивізії «Галичина», відбулось покладання квітів та молитва по загиблих. Участь у вшануванні пам'яті вояків взяли учасники цих подій та молодь клубів Української військово-історичної реконструкції. Одягнені у відтворені за часом цих подій у військові однострої вояків дивізії «Галичина», хлопці разом із капеланом помолились та бойовим залпом вшанували пам'ять загиблих в липні 1944 року вояків.
Що Господь Бог оселив душі.
Також в селі Підгірці Бродівського району покладанням квітів та молитвою було вшановано вояків-українців, які загинули в Бродівському котлі, воюючи на боці Червоної армії. Головні події цього дня після Червоного та Підгірців відбулись на горі Жбир, що біля села Ясенів Бродівського району. Саме за цю гору у гарячі липневі дні 1944 року відбулись бої між Червоною армією та німецьким вермахтом. Схили гори обороняли і підрозділи дивізії «Галичина». У 1991 році на місці цього бою урочисто відкрили монумент, однак уже через кілька днів пам'ятник знищили за наказом міністра оборони Союзу РСР. Сьогодні урочисто було відкрито відбудований пам'ятник. Після урочистого молебню та концерту біля пам'ятника усіх присутніх запросили на театралізоване дійство реконструкцію «Бій за гору Жбир». За сигналом червоної ракети розпочався умовний бій. Спочатку до місця облаштування позицій прийшов відділ вояків дивізії «Галичина». Отримавши вказівки від командирів, вояки розпочали копати шанці та маскувати свої бойові позиції. Вислано наперед бойовий дозір. Незабаром військовою вантажівкою було доставлено ящики з боєприпасами. Перевірити готовність та роздати останні вказівки перед боєм прибуває командир підрозділу. Десь недалеко із села Ясенів уже чути постріли із стрілецької зброї, вибухи гранат. Це дивізійна розвідка наштовхнулась на передові відділи Червоної армії. Минають лічені хвилини, як бій уже веде передовий дозір. Артилерія Червоної армії веде обстріл позицій дивізії «Галичина». На пагорбі вже видно постаті вояків, які, залягаючи, готуються до наступу на супротивника. Сигнал ракети, і червоноармійці пішли у наступ. Та йдуть вони якось неохоче. Після перших залпів із позицій дивізії, не зумівши витримати перших хвилин бою, вони залишають поле і починають утікати. Та дорогу їм перекривають добре озброєні НКВДисти із заградотряда, які, стріляючи впритул у відступаючих новобранців, повертають їх назад.
Отримавши підкріплення, черговий наступ, все ближче до позицій противника. Один із відділів Галичини, залишивши шанці, йде в контрнаступ, зав'язується рукопашний бій. Падають убиті. Командири обох сторін з окриками повертають своїх вояків на вихідні позиції. Зі сторони червоноармійців масований обстріл із стрілецької та автоматичної зброї, кулеметів. Підходять на допомогу все нові і нові відділи Червоної армії. Незабаром Жбир буде взято. Дивізійники, стримавши на певний час наступ радянських військ, за наказом командування залишають позиції та відступають на інші добре розбудовані та укріплені становища. Оволодівши вершиною, червоноармійці збирають вбитих, поранених та військові трофеї із убитих противників. Сигнал ракети – бій закінчено. Під оплески глядачів дивізійники та червоноармійці разом позують перед фотоапаратами та відеокамерами глядачів. На обличчях молоді радість, старшого покоління радість і сум. Адже вони були учасниками цих подій і добре знають, що таке війна. Та серце радіє, що молодь не забуває про героїчні дні їхніх визвольних змагань. Ідея про реконструкцію відтворення бою на горі Жбир народилась серед членів товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» і була підтримана представниками клубів військово-історичної реконструкції з міст Києва, Москви, Кривого Рогу, Хмельницька. Наступного року, до 65-ї річниці бою дивізії «Галичина» під Бродами, у селі Червоне Золочівського району заплановано провести реконструкцію відновлення прориву дивізії з оточення.